У Дніпрі у ці самі хвилини триває операція «Перехоплення». Поліція розшукує зловмисників, які близько опівночі розстріляли автівку охоронної фірми, вбили чоловіка та тяжко поранили двох його бодігардів. Стріляли у самому центрі міста. Загиблий бізнесмен, стало відомо з неофіційних джерел, займався обміном валюти. Усе, що відомо про зловмисників, їх було двоє. Із місця злочину вони тікали на авто. Двох поранених охоронців доправили до лікарні. Наталя Грищенко на прямому зв'язку зі студією «Спецкора». Наталю, вітаю. В якому стані потерпілі бодігарди? Це насамперед. І, власне, бодай на слід зловмисників вдалося вийти силовикам?
Вітаю, Олександре. В Дніпрі досі триває план перехоплення чоловіків, які напередодні ввечері вбили бізнесмена та важко поранили двох його охоронців, досі не затримано. Зараз ви можете бачити оперативне відео з місця події. Автівка охоронців, на задньому сидінні якої сидів бізнесмен, буквально зрешечена кулями. На місці працюють слідчі, на снігу десятки гільз. Свідки розповідають про те, як чули гучні та довгі автоматні черги.
Выстрелы четко услышали. Как автоматная очередь.
Навіть сьогодні вдень на місці злочину працювали бригади слідчих. На снігу лежать квіти. Щодо ім'я загиблого бізнесмена, його поліції не розголошують, але з неофіційних джерел відомо. Він займався обміном валюти, мав принаймні одну офіційну точку її купівлі та продажу. Саме у день нападу мав при собі велику суму грошей. Ну, щонайменше кілька десятків тисяч доларів. Після нападу вони зникли, кажуть у поліції.
З місця події була вкрадена сумка, в якій знаходились грошові кошти. Тобто ми передбачаємо, що сам розбійний самовбивство було скоєно з корисливих мотивів.
Охоронців, яких бізнесмен винайняв для свого захисту, врятували бронежилети, але вони і досі у лікарні у важкому стані. Стан одного з них з пораненням легень вдалося стабілізувати, але за життя іншого охоронця лікарі продовжують боротьбу. У його хребті застрягла куля, і вилучити її зараз дуже ризиковано.
Вот пуля, она находится прямо в спинном мозге, по сути. Она разрушила позвонки грудные, находится в спинном мозге. И в будущем предстоит, конечно же, большая операция. Сегодня нет, он много крови потерял. И мы сейчас восстанавливаем кровопотерю.
Додам, що на загиблого бізнесмена вже колись скоювали замах. Саме після цього він і почав користуватися послугами охоронної приватної фірми. Щодо нічної стрілянини, ані прикмет нападників, ані марки автівки, на які вони можуть пересуватись, у поліції поки не розкривають. Студія.
Наталю, дуже дякую тобі за подробиці. Наталя Грищенко щойно була на прямому зв'язку з Дніпра. Там досі триває план перехоплення. Розшукують кілерів, які розстріляли машину охорони і застрелили місцевого підприємця. Двоє бодігардів у реанімації. Убивць дотепер не знайшли.